Це Леві, йому дев'ять. Він уже майже два роки займається у соціально-спортивній школі фонду «Реал Мадрид». Мріє про спортивну кар'єру та хоче стати таким, як Кріштіану Роналду, його кумир.
Ну, мені подобаються такі екстремальні ігри.
Та найголовнішою підтримкою для хлопчика є його мама. Вона поруч не лише на трибунах, а й на полі. Разом вони беруть участь у футбольних матчах у форматі «Батьки-діти», які школа фонду «Реал Мадрид» організовує вже не вперше. Та цього разу гра була особливою. Вона стала завершенням сезону.
Спорт взагалі щось дає дитині, це характер. І, <laughs> чесно кажучи, перший, перший рік він грав ну так собі. І взагалі вони просто бігали один за одним. Зараз я бачу, у них з'являється і тактика, і стратегія, і характер. І я думаю, ну, загартовується.
Родина Леві – переселенці з Донецька. Війна змусила їх двічі залишити домівку, вдруге – в Ірпені. Тепер вони повернулися в місто і відновлюють своє пошкоджене житло. Саме для таких дітей, тих, хто переживає складні обставини, і створено соціально-спортивну школу. В Ірпені вона працює вже п'ять років. Нині тут займаються понад двісті дітей. Крім занять спортом, вони вивчають іноземні мови, працюють із психологами, отримують підтримку і натхнення.
Ріст дітей як у фізичному плані, так і в емоційному, і моральному дуже сильно, ну, на фоні інших дітей дуже сильно видний. Навіть батьки помітили, що діти стали краще грати, вони стали вихованіші.
Та така вихованість – не випадковість. У школі дітей навчають не лише спорту, а й людських цінностей. Їх сім, щомісяця новий акцент.
Наприклад, цього місяця у нас самостійність, також перед тим була самооцінка, мотивація, здоров'я, командний дух. І от акцент робиться на одній з цінностей, але в принципі ми працюємо з усіма. Під час тренування, після проведення тренування тренери аналізують, як воно пройшло, що діткам вдалося, що діткам не вдалося.
Серед вихованців школи і Злата. Вона мріє присвятити себе дизайну, але має і запасний план – стати футболісткою.
Коли я тільки прийшла, я навіть не могла пас дати, а зараз я можу бігти з м'ячем і попробувати забити гол.
Я дуже рада, що вона ходить сюди, вона туди просто летить. Вона навіть пальця вломила, вона навіть з гіпсом, вона я піду, мені подобається.
На завершення навчального сезону для вихованців школи влаштували фестиваль спорту та активності. Діти змагалися в квесті, грали в міні-турніри та просто насолоджувалися святковою атмосферою. На подію завітали міські управлінці, партнери школи та меценати.
Я хочу побажати, щоб кожна дитина відволікалась від важкої ситуації, пов'язаної з війною, щоб вона дійсно отримала насолодження від гри, від турніру, від тих смаколиків, які нам надали наші партнери, і щоб у кожної дитини було все добре.